Дивіться. <laughs> Ви знали, що є таке місто в Sims 2? Ширяєво. <laughs> Дивіться. 4 ядерних реактора. Житомирська фармацевтична фабрика теж знаходиться в Ширяєво. Ви не знали? Ви не знали. Вишка, шпіль, стрючок, <laughs> тарелка, тарелка літаюча, НЛО, голова мужика. Це я і мої підписчики, коли я довго не викладаю відео. Цікавий факт. Цікавий факт, друзі, про Ширяєво. В Ширяєво є дорога в нікуди. Ось так вона виглядає. Де? Де там? Де там моя улюблена кнопочка? Спотворення сім'ї. Як ви думаєте, як має виглядати сім'я, яка живе в Ширяєво? Ганс. В принципі, він нормальний, да? Я нічого міняти не буду. Я його буквально чуть-чуть підправлю.
My life be like.
Це балет. Бачите, отакий от балет, дівчатки. Балет-кор. Трахенбургер. Подружку давайте йому ще зробимо. Але дуже важливе уточнення. Вони будуть просто друзі. Да? У них, ну, там, нічого такого. Так, це вже якась азіатська тематика. Я сука. <laughs> Мене, в принципі, все влаштовує. Я буквально чуть-чуть підправлю. Буквально трошечки. Буквально кілька нюансиків додам.
Hello.
Висока, висока получилась така, да? Давайте ще когось. Може, дитину. Хоча я сумніваюся, що це гарна ідея. <laughs> Де його глаза? Так, відмінити. Як це відмінити? Я не хочу. Нет. Нет! Леонардо. Леонардо Трахенбургер. Ось така у нас сім'я. Да? Давайте ще собаку. Паштет. Пудель. Дивіться, ну який. Я його буквально чуть-чуть підправлю. Давайте ще кота. Кілька. Сім'я Трахенбургер. Так, сусід, сусідка, брат і сестра. А на що? А на що мені їх робити <laughs> братом і сестрою, якщо в них уже є дитина? Навіщо? Навіщо тут таке взагалі існує? Скажіть мені, будь ласка, це нормально взагалі? Це, ну, як ви до такого <laughs> ставитесь? Хоча, в принципі, це якраз все пояснює. Куди ми їх поселимо? Боже, напихтіли, надиміли вже в цьому Ширяєво. Нічого не видно.
Ось така у нас сім'я, да? Кілічка. Та досить вже в неї цю палку тикати. Голова сімейства Ганс Трахенбургер. Його синочок чи <laughs> племінник. Паштет, да? Ось такий, подивіться, який песик. Да? Глаза в душу. Я не знаю, людям зазвичай подобаються такі породи собак. Ну, наскільки я так спостерігала. Ну і, звичайно, Ясука. <laughs> Ви знаєте, я сьогодні добра, в мене гарний настрій, тому трахенбургери будуть жити як їбані мажори. Ну, все ж таки, да, перед вами представники роду, величного роду трахенбургерів. Давайте швиденько, екскурсія по маєтку трахенбургерів, друзі. Дитяча зона. Ось така каруселька, да, горочка. Все є. Все є для дитини, все, що треба. Далі, танцювальна, <laughs> танцювальна жордочка для Ганса. Він же ж, як ми з вами пам'ятаємо, балеткор. Обідня зона, ось така, да? Це пам'ятник, це бюст. Бюст родоначальника всієї династії бургертрахерів. Трахабургерів. <laughs> Як їх там? Перепрошую. Гамбургер-трахерів. <laughs> Чого він на столі, до речі? Злазь зі столу. Злазь зі столу, ти, блін. Хто тобі дозволив на стіл <laughs> залазити? Далі, друзі, стосовно ліжка. Стосовно ліжка. Так як ми пам'ятаємо, що Ганс і Ясука, вони брат і сестра, да? Тому спати вони, звичайно, будуть на одному <laughs> ліжку. Барна стійка, да? Ось така, вікна, до речі, зацініть. Ну і кухня, да? Гриль ось такий для приготування їжі. Пожежну сигналізацію я забула поставити, але я впевнена, що вона нам <laughs> і не знадобиться. Ось такі дві кабінки туалетні. Я не знаю, що це за хуйня, але якщо ви знаєте, підскажіть, будь ласка, що воно і для чого воно взагалі потрібне. І ось така чудова, прекрасна зона відпочинку з басейном, да? Аквапаркова тематика, все як я люблю. Ну і звичайно, вишенька на торті, ось такий гвинтокрил, друзі, да? Шайбальот. День починається досить непогано. Ганс уже розігрівається біля своєї жордочки.
<clears throat> Подивіться, яка грація, яка витонченість. Да? <laughs> Це що таке? ПДД. Пліє. Це пліє. Гранд пліє, сука. А чого в футбольній формі? Тебе що, нормального костюмчика не було? Не шматуй! Не шматуй реліквію! Бюст гамбургера! <laughs> Я сука. Я сука. Як твій настрій? Ми не в Бухалово, ми в Ширяєво. Ти розумієш це чи ні? Ти неправильно зрозуміла концепцію. <laughs> Задумка була трохи інша. Що там? Знов. Знов коньячок. Так, Леонід, блядь. Не муч мені кота. О. <laughs> Предложив їй своїм шариком <laughs> погратись. Так, мабуть, з цього все і починалось у вас, да? Так все і почалось, і закончилось <laughs> ошибкою природи. Так, стоп. Де бюст? Де бюст родоначальника Трахенбургерів? Паштет, ти що, згриз ліжко? Ти серйозно? Що ти вилупився? Ти нащо ти меблі псуєш? Ти, блін. Де цей гамбуртрахер? <laughs> Добре, <laughs> добре, постій на столі. Може, вони так тебе не дістануть. Я сука. <laughs> Я сука. Це вже який по счету стакан? Що ти там видивляєшся? Ганс. Вуайеризм – це відхилення, а не варіант норми. Чию ти там вже клумбу запримітив? Це не твоя клумба. Збочинець. Ой-ой! Ой-ой! Що? Що відбувається? Пожежа! Як неочікувано. Що робить? Що робить? Що робить? Срочно! Дзвони доставку. Доставка піци. Терміново. Папероні, срочно. Давай, туши його. Туши. Фух. Всі живі. Я, сука, жива. Кілька жива. Ганс в порядку відносно, да? Леонтій ліг поспати. Бачите, яке миле янголятко, коли він спить зубами до стінки. Паштет теж спить з відкритими очима. Так, давайте поїмо тортик всі, да? Леонід, ну ти й свиня.
Я, сука, навіть у вісні посміхається. Бачите, яка <laughs> позитивна людинка. Ноги під одіялом не помістились. Ганса тільки лоб торчить, да, під одіялом. Леонід десь лазить поночі. Ти де лазиш? По обличчю видно, що явно щось задумав, да? Задумав щось нехороше. По очам видно. <laughs> Прям <laughs> читається в погляді. Добре, добре, добре. Як ви всі так хочете помитись, ось вам ванна. Мийтесь. Тільки не одночасно, по черзі, будь ласка. Давай, Ганс. <laughs> Подивіться. Исчадие ада. Так, тепер Леонід хай помиється. Паштет! Не шматуй холодильник! Ти, блін, шушило, ти, укорочене, відстань від холодильника. Після такого важкого дня можна розслабитись в басейні. Паштет, тобі хана. <laughs> Тобі хана від кільки. Вона налаштована <laughs> дуже серйозно. Так. Я, сука, теж трохи помиється. Ой, що ти там не бачив? А коли в школу цей <laughs> пиздюк піде? Коли він уже з'їбеться в школу? Скажіть мені, будь ласка, коли у нього там школа? В школу шуруй. Нарешті. Шкільний автобус. Абсолютно пустий шкільний автобус. А ви точно водій шкільного автобуса? У вас є ліцензія? Будемо сподіватись, що з Леонідом нічого не станеться. Кілька. Ось, дивись, будеш шматувати меблі, тебе теж втопимо у ванні, як паштета. Поняла? Ти поняла мене? Хтось нам комп'ютер подарував. А ну, що там? О! Пошукай працю! <laughs> Пошукай працю, курва! Що це таке? Асистентка в пошукавіче пригод. Які ще пошукавіче пригод? Що це за кар'єра така? Шукавіче пригод? Ви знаєте таку кар'єру? Я не знаю. Як ви вважаєте? Які в Ширяєво можуть бути <laughs> пригоди? Ну, давай. Так, Ганс. Що тут є? Замовити фотографії. А, це на друк. Це на друк фотографії можна замовити.
<clears throat> Так, знаєте що, давайте вже нарешті зробимо те, що я хотіла зробити з самого початку, да? Політати на вертольоті. Давайте, полетіли. Куди? Куди ми полетимо з вами, друзі? До Господа Бога? <laughs> Ні, ну це потім якось. Нам треба в бутік. Нам треба в бутік, нам треба спортивний одяг для танців Гансу купити, щоб він в футбольній формі балетом не займався. Ми летимо! Ми летимо! Ми летимо! Поки летіли, чуть не обіцялись і не обісрались. Давай. Давай, поки Ясука сходить в туалет, Ганс, швиденько привітайся з бабкою. В піську її поцілував. Давай щось поміряємо. О, оцей костюмчик. Ану, давай. Ану, стоп. Дай но роздивитись. Ні, ну хорошо, так, слухайте, сів. Костюмчик, да? Брючки по довжині нормально. Хабешечка. Тягнеться хорошо. Ану, ззаді. Ззаді як там? В жопу не врізається? В жопу не врізається? <laughs> Ні, ну слухай, хороший костюмчик, качественный, да? Качество Турция. Берем, берем. Тренд сезона. Я сука, хватить вже того кота тицяти. Воно, іди з мужчиною якимсь познайомся краще. А, ні, нам тут нічого не світить, походу. Я сука! <laughs> Я сука, все нормально в тебе? Ти як? Ти взагалі як? Ти в нормі? Ти в порядку? <laughs> Я сука. В тебе тут щось якось воно не так було ізначально. О. Так, все, піздлюємо додому, бо Ганс зараз з голоду здохне. Все, нарешті, давайте, давайте, поїжте тортика. Поїжте тортика. Я сука, іди трошки поплавай в басейні.
Matsukuko. Gabwa. Yek Gruti. Atariri.
Що?
Atariri. Katsigawana maka. Saga yaga.
Що за хуйня?
Ooh. <laughs>
Що відбувається, я не розумію.
Hatsawi gwag whoa.
Добре. Ясука! Ясука, прокинься! Прокинься, тобі треба поїсти. Візьми щось поїж. Що це таке? Це що? Це що, пивасік? Ти що, йобнута? Ти можеш нормально щось взяти, поїсти? Добре. Добре. Я пропоную на цьому закінчити, да? Поки вони ще всі живі.
Oh.
Але у нас ще буде друга частина. Тому не пропускайте цей.